Захистити мовну і культурну багатоманітність. 21 лютого відзначають Міжнародний день рідної мови. Ця дата була встановлена у листопаді 1999 року під час 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО. Ольга Нестерук продовжить.
Українська – одна з 30 найпоширеніших мов світу, а її носіями є десятки мільйонів людей.
Українська мова бере початок ще з часів давньоруських, коли була створена, значить, коли писалися літописи, тобто вона має глибоке історичне коріння, але якщо брати з точки зору історичної, то мова може розвиватися тоді, коли є держава. Оскільки українці втратили державу, то відповідно і мова не могла нормально розвиватися, і тоді постало вже питання, яке вперше вирішив Іван Котляревський, так, а в Галичині це Руська Трійця, Русалка Дністрова, коли доводилося наново відроджувати, вводити ту народну мову в літературу.
Впродовж століть українська неодноразово була під забороною. За історичними фактами, найбільше наша державна мова страждала від теперішнього сусіда-агресора.
Коли виникло Кирило-Мефодіївське братство як політична організація в середині 19 століття, і стало відомо, що кирило-мефодійці ставлять за мету незалежність України, з того часу почалися репресії російського царизму проти української мови, дуже жорсткі репресії. Такі репресії, які не знав жоден європейський народ. Якщо хтось відверто говорив, демонстрував свою українськість, це було насправді дуже небезпечно. Особливо, звичайно, в часи сталінського тоталітаризму, то така доля людей дуже сумна насправді.
Та попри всі небезпеки та заборони, додає історик, українська продовжувала звучати, а з часом і удосконалюватись.
Навіть в умовах Валуйського циркуляру, який забороняв практично мову через те, що її нібито не існує. Так? Малоруського язика не було, нет і бути не може. Але все одно вона розвивалася. І навіть Емський указ не заборонив, тому що це так само, як кажуть історики, заборонити сірники, щоб не було пожеж. Але все одно пожежі виникають і без сірників. Тобто такими тотальними заборонами не можна заборонити мову як серцевину існування народу, оскільки він був, було бажання спілкуватися тою мовою.
В Україні мова насичена діалектами. Саме вони відображають культурні та географічні особливості різних мовних спільнот.
Ворог, він же ж вбиває не тільки нас з вами, він не тільки вбиває наші будинки, він вбиває і мову, тому що, скажімо, кожне село, воно має свою говірку. І тепер давайте подумаємо, скільки говірок у нас зникає, тому що села зруйновані. Так, носії частково збереглися, але вони розпорошилися між іншими носіями. І чи вдасться зберегти той осередок? Звичайно, що ні. І це теж треба про це говорити, що це йде нищення не лише нас, як українців, а й нищення нашої мови.
На сьогодні, в час повномасштабного вторгнення ворога, українська стала не лише маркером національної ідентичності, але й безпеки, зазначає докторка філологічних наук Ольга Деркачова.
Ідуть на голос українського військового, ті, хто потребують порятунку, і вони йдуть на українську мову. Тобто українська мова на війні вона стає маркером своїх і чужих. Тобто мова ще й рятує, крім того, крім тих всіх важливих аспектів, які вона виконує.
І важливо, власне, пам'ятати це і цінувати, тому що мова є домом буття людини.
Саме після початку повномасштабної війни чимала кількість українців прийняла рішення спілкуватись виключно державною. Як приклад, пані Олена. З дитинства жінка розмовляла двома мовами. Бабуся більше навчала української, в сім'ї ж частіше спілкувались російською.
Я пам'ятаю, бабушка, коли в неї збиралася вся сім'я, то пісні співали українською мовою. Проблем з мовою не було. От як це от. Можемо читати чи на той мові, чи на той нам. Ну, зараз от, в зв'язку з цими подіями переходимо більш саме, навіть розмовляємо більш на українською. У мене внучата, так вони взагалі розмовляють українською.
Для більшості українців державна є рідною, однак наразі в країні проживають майже 100 національних меншин. До списку найпопулярніших належать угорська, молдовська, румунська, кримськотатарська, а також єврейська.